Вітаю, мене звати Андрій і з вами магазин Зірка. І сьогодні у нас буде продовження нашого огляду на ось такі Bluetooth колонки. Тобто вчора ми знімали огляд на такі більш компактні варіанти, а сьогодні вже більш такі, бачите, серйозні варіанти, які можуть забезпечити непогану, скажімо так, вечірку вам. Тому що вони вже більше, мають більшу потужність і плюс вони вже мають такий функціонал, як, як караоке. Деякі моделі йдуть уже в комплекті з мікрофоном, і тому, якщо у вас там якесь мероприятие, і щось там ситуація пішла там так, що людям стало трошечки скучновато, достаєте оцю колонку, грубо кажучи, достаєте мікрофон і понеслась. Несе Галя воду. Ну, ви поняли смисл. Спеціально там понятно, що під чай, під такі всі напітки гарячі, і я думаю, буде у вас вечірка просто шикарна. Але ж е, хочу зробити огляд зразу на дві колонки, тому що, як ви бачите, вони практично однакового розводу, е, розміру, але цінник тут у нас, я цінники навіть не знімав, тисяча двісті п'ятдесят гривень коштує ось ця колоночка, а ось цей варіант коштує п'ять тисяч гривень. Тобто різниця, я скажу чесно, просто колосальна в ціні. Ну, я, ми ж так розуміємо, що різниця є і в якості. І от сьогодні ми зробимо такий детальний огляд цього варіанту, цього варіанту, і ви можете для себе зрозуміти, можливо, який варіант би ви собі обрали і який би вам більше підійшов. І спочатку давайте пройдемося по загальним характеристикам. Тобто у нас ось є від них упаковочки, на яких вся, вся інформація вказана, і мені не потрібно навіть нічого вивчати. Дивіться, якщо брати на рахунок ось цієї колонки, яка коштує п'ять тисяч гривень, по характеристикам, тут у нас що вказано? Вона має потужність сімдесят чотири вати, вона має чотири динаміки по шістдесят три міліметри, один сабвуфер сто тридцять три міліметри. Тобто, бачите, яка в неї конструкція? Динаміки по периметру розташовані і один сабвуфер знаходиться знизу. Ємність акумулятора чотири тисячі чотириста міліампер годин, вистачає на потужності п'ятдесят відсотків гучності до трьох годин, час заряду п'ять-вісім годин, захист ай пі ікс п'ять. ай пі ікс п'ять це означає, що в принципі вона має хороший вологозахист, тобто навіть може протидіяти якимось бризгам води. Я думаю, якщо ви потрапите навіть під дощ, то нічого страшного з ним не станеться з нею. Так, ну що тут у нас? Підтримка мікрофон, ю ес бі, ей ю екс, еф ем. Відстань передачі Bluetooth десять метрів. а бе ес пластик, метал, ну, в общем, так, що тут габарити. Вага майже шість кілограмів її. І, ну, і там аксесуари. По аксесуарам ми зараз ще подивимось. Це ось ця колоночка, тобто сімдесят чотири вати, вага шість кілограмів майже. Тепер на рахунок цієї колоночки. Тут у нас характеристики ось такі. Вона має е, так, батарею тисяча вісімсот міліампер годин, тобто набагато менше. Час роботи три-чотири години, але вони не вказують, чи це п'ятдесят відсотків гучності, чи це сто відсотків гучності. Час заряду також п'ять-вісім годин. Е, так, розмір динаміка сто два міліметри, е, тут іде два динаміка. Е, потужність, ну я так розумію, шістнадцять ват, вісім ват на два. Я так розумію, загальна потужність буде шістнадцять ват. Вага один і сім кілограма, друзі. Тобто тут вага майже шість кілограмів, а тут вага один і сім. Тобто я Хоч хотів цей момент трошечки протягнути далі, але я скажу вам чесно, тобто ось цей варіант береш в руку, він взагалі нічого не важить. Ну, мабуть, тут, по суті справи, основна вага — це корпус. Я думаю, скажу чесно, на мою думку, тут, мабуть, стоїть ось тут зверху якась плата, пару динаміків, далі все там провода. Можливо, там ще якийсь невеличкий, ну, сам акумулятор. Тобто, ну, взагалі нічого не важить, один і сім кіло. А ось цей варіант, то це вже відчувається як така, знаєте, ну, важка гантелька. Тобто його вже, ну, так просто з ним, як, як я вже сказав, не походиш там ввечері, там не потусуєшся, тому що у вас просто або руки відваляться, або там плечо відтягне. Е, так що таким чином, друзі. Тепер давайте глянемо на комплектацію. Що входить сюди в комплект, що входить сюди в комплект. Дивимось спочатку дорожчий варіант. Так, так, так. І тут ми бачимо невеличка така інструкція. До речі, інструкція на українській мові детально розписана, і також в неї є гарантійний талон в цій же ж книжечці. Гарантія, до речі, один рік. Тут ми бачимо кабель Type-C для зарядки самої колонки, і також бачимо кабель A U X. І що ще у нас тут? І бачимо ще в комплекті ось такий мікрофон. Тобто ось. В принципі, вже готовий комплект для того, щоб ви зрозуміли, нормально проводити час. Так, це у нас варіант той, що за п'ять тисяч гривень. Зараз подивимось варіант той, що дешевше. Тут я сразу достаю ось такий невеличкий мікрофон. Він іде без кабеля, і він, скажімо так, я бачу, що він такої, ну, відносно дешевої якості. Тобто такий деш-, повністю дешевий пластик. І, до речі, сама рішотка також мікрофона, я бачу, пластикова, не металева, а пластикова. Так, далі, що у нас тут ще є? Тут у нас кабель для мікрофона, тобто ми його так, таким чином під'єднуємо. Потім, що у нас тут ще? Ось така велика книжечка, інструкція, і вона ж гарантійний талон. Так, і що ще? М, навіть дивіться, навіть є дистанційний пульт керування. Тобто, взагалі поставили її десь там е, вдалині, в кут якийсь, і можете собі перемикати, включати, додавати гучність. Так, і також є кабель Type-C для зарядки, і також є ось такий ремінь, тобто, щоб її е, просто повіз... ну, зачепити і носити. Тут є, бачите, у нас такі петлі, тобто чіпляєте і її там на, на бок і пішли тусувати, так би мовити. Все, така комплектація тут. Взагалі, по функціоналу у, самих колоночок. Давайте ще раз пройдемося. Тобто, дивіться, у нас тут є пульт керування. Тобто є слоти для ес ді-карт, є слот для ю ес бі, для ю ес бі флешки. Тобто можна записати музику на флешку і тут включати. Також тут є, до речі, еф ем-радіо. Ну і також, понятно, що є функціонал, можна включати мікрофон і як би, як караоке його використовувати. В цій колонці у нас це є також, але воно у нас сховано ось тут. Точно, точніше, основний пульт керування знаходиться зверху. Так само радіо еф ем і слот з роз'ємами знаходиться ось тут, поза гумовою, ну, такою, бачите, заглушкою. Також є ю ес бі роз'єм, A U X, получається, для зарядки Type-C і для мікрофона роз'єм. Ось таким чином.
І наразі я вже їх під'єднав до свого телефону. І давайте послухаємо, в принципі, попробуємо оцінити якість звучання. І я спробую, можливо, від себе ще сказати своє враження на рахунок того, як мені сподобалось, не сподобалось. Ну, в общем, таким чином. І так, цю я вже включив. До речі, бачите, я її вмикнув. І тут ми бачимо таку, як світомузику, що ли. Вже воно там щось блимає, що зверху, що знизу. Включаємо якусь музичку. Опять же ж на таку, щоб мені YouTube не заблочив відео, бо він до цього строго відноситься. Нагадую, що тут у нас є чотири динаміка, їх навіть видно. От приблизь трошечки, дивіться, бачите, ось один, другий, третій, четвертий. Тобто вони роблять таку широку сцену. Скажу чесно, відчувається об'єм звука. Тобто воно не просто грає, знаєте, плоско, а вона звучить. Тут, мабуть, ще якось розподіляється стереосигнал, і воно реально якось відчувається, яка сцена звукова. Давайте додамо звуку. Ой, це я перемикнув. Зараз. Це максимум.
Can you hear me? S O S. Help me put my mind to rest. I can feel your love pulling me up from the underground. I need my girl. It could be more than just part-time lovers.
Ну, я вам скажу, е, понятно, що це така музика, там, Deep House я знайшов. Якщо включили тут якусь джазову композицію, або, можливо, там щось інше, там якийсь рок, то якість звучання була б, ну, вражаюча. Я скажу чесно, от навіть е, зараз вона грає повноцінно. Тобто є бас. Бас, він е, прорисований, так би мовити. Ви розумієте, він не просто гудить якось, він, він, ну, він працює. Плюс високі частоти, все, тобто, ну, деталізація звука шикарна, скажу чесно. Плюс я навалив на всю гучність, і вона нічого не запирає, їй вистачає. Тобто низькі частоти не втрачаються ніде там, знаєте, буває там, якщо там не витягує, починає просто вже кричати. Вона грає реально, і сцена відчувається. Тобто, я думаю, навіть ось цю колоночку можна було б взяти, і якщо не використовувати десь її там, допустим, на природі, на дачі чи ще щось, можна просто використовувати навіть як саундбар до телевізора. Тобто через Bluetooth під'єднуєте до телевізора, наприклад, до того ж Grunhelm, вони всі йдуть з Bluetooth. Поставили під телевізор, ви можете дивитися фільми з хорошим якістю звучання. Тобто у вас навіть буде якась сцена, тобто буде происходити якісь, ну, тобто, е, ну, действия, і ви будете насолоджуватися переглядом фільмів, друзі. Коротше, хороша річ. Ну, от я скажу чесно, я вражений. Ми просто слухали ще до цього і рок. Ну, Рекомендую. Єдине, що вона не видає такого, знаєте, м, такої потужності, як буває там, ну, знаєте, там люди там включать колонки, що воно там аж, аж уші закладає, перепонки. Ні, вона таку потужність не видає, вона видає достатню потужність, я думаю, для квартири буде вообще поза глаза. І головне, що хороша якість. Ну, якість звучання, я скажу чесно, я ставлю там десять із десяти. От для таких колоночок я багато чого слухав, ну от рекомендую. До речі, давайте зверну увагу на цей мікрофон. Бачите, він вже зроблений більш якісно, тобто пластик такий не дешевий. І тут у нас вже металева сітка, що зверху, що збоку, тобто він так уже виглядає, скажімо так, як нормальна, хороша річ. Так, а ну давайте під'єднуємо. Дорогі гості, запрошую вас до столу, не стойте в проході, проходьте, друзі. А ми включаємо перший трек. Так, не тут, на ось тут. Ей! Хо-хо! Ну, я співати не дуже вмію, але всіх поздоровляю. <laughs> Друзі, скажу чесно, мені це все стрес. Я просто вам продемонструвати потенціал. Я думаю, хто шарить, той, ну, оцінить цю ситуацію і все. Ну, настрій мене, знаєте, кров заграла, так аж захотілося десь на якусь чи свадьбу там, чи на якийсь день народження такий. Так, ладно, переходимо до цього варіанту. Тепер давайте вмикаємо ось цю колоночку. Тут, до речі, бачите, кнопочка у нас вкил ось така, ви на неї нажимаєте. А тут у нас стоїть механічний перемикач. Його чомусь закрили ось такою, я не знаю, чим це, якоюсь штукою. Бачите, ось on-off. Тобто ми його в бок. Хоп. І по ідеї,
Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
все, ми її, е, все, ми її включили, вона, я так розумію, під'єдналася до мого телефона. Тобто, бачите, тут у нас динаміки, ну динаміки невеликі, як я сказав, там сто міліметрів чи щось вони там біля того. Але прикольна така свята музика, тобто буде робити такий непоганий настрій. Динаміки тільки два. Давайте зараз зробимо тест на якість звучання, як я робив з цією колоночкою, тільки зробимо з цією.
The underground. I don't need my love. We could be more than just part-time lovers.
Тут у нас регулятор зверху.
Part-time lovers.
Ну, я скажу чесно, от зараз навіть якщо не гучно слухати, ну звук,
I can feel your love.
звук ніякий, ні басу немає, точно тут не басу, вообще бас відсутній.
We could be more than just part-time lovers. I can feel your love.
Тут можна зробити налаштування, до речі, на пульті еквалайзера, але ну, я не думаю, що воно щось сильно.
We could be more than just part-time lovers. I can feel your
Так, даємо гучності.
We could be more than just part-time lovers. I, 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 I,
Ну, скажу чесно, таке, таке звучання після цієї, по крайній мірі, можливо, якщо б цю не слухав, було б нормально. Так вона мені грає
Pulling me up from the underground.
дуже такий дешевий звук. Ніякого вообще прорисовки звука немає. Просто собі грає якісь динаміки, як з якогось радіо недорогого, знаєте. Давайте тепер, ну, це моє враження. Тобто, якщо вона ж і коштує тисячу двісті гривень, не п'ять тисяч, можливо, в принципі,
As my thoughts begin to weep.
в принципі, там якийсь момент підняти собі настрій, або щоб воно просто грало там на фоні, буде нормально. Давайте під'єднаємо той же мікрофон, який йде в комплекті, і перевіримо з нею, як воно буде все це відбуватися. Раз, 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 раз. О, тут іще ехо навіть. Ну, я думаю, це можна виставляти. Так, а ну зараз ми поставимо музичку, щоб була відповідна. Так, що ми тут ставили? Оце. Так. Любі гості! Проходьте, будь ласка! Так, пане з бутилкою, з пляшкою, не затримуйтесь, вас люди чекають в іншому кінці залу. Давайте, давайте швидше! Ну що, поїхали! <laughs> Йо-моє, слухайте. Я вам скажу чесно, ця колоночка, вона може не так якісно грає, але настрій точно підіймає. сто відсотків. За тисячу двісті гривень можна зробити невеличку міні-свадьбу навіть в одне ліцо. Спокійно причому. <laughs> Так що, друзі, ось такі два варіанти. В принципі, основні характеристики ми розповіли, функціонал показали, можливості показали. тисяча двісті п'ятдесят гривень, п'ять тисяч гривень, рік гарантії, рік гарантії. Я думаю, і та, і та колонка заслуговує на життя. Я думаю, і ця, і ця знайде свого покупця. Я думаю, в принципі, навіть ось цей варіант, який звучить не сильно, ви бачили. Якщо буде у вас якась вечірка, день народження, і щось стане трошечки скучно, ви можете так сказати хвилинку, десь пішли, достали її, достали мікрофон, і все, і вечір, скажімо так, приобретет абсолютно інший е, відтінок. Я думаю, буде весело, і цей вечір запам'ятають всі надовго, ну, з хорошої точки зору. Це сто відсотків. Так що, друзі, замовити ці колоночки можна за посиланням під цим відео. Також там буде посилання на наш магазин.